У квартирі 88-річної Катерини Федорівни вже прохолодно. Це перший опалювальний сезон, за який пенсіонерка по-справжньому переживає. Попередніх років значних проблем з опаленням не виникало.
Дуже тепло було. Я живу наверху, на п'ятому поверху, і тут йшло ж тепло зверху, і через те тепліше, а нижні етажі холодніші. Цю зиму переживаємо, що воно буде. Не знаємо вже, бо одні кажуть, що буде тепло, а другі <laughs> страхають, що не буде. Балкон у мене не застеклений, бо було тепло, а застеклити воно зараз дорого стоїть.
Та попри побоювання, пенсіонерка вірить у нового мера.
У нас молодий мер, так не дасть замерзнути.
Показниками домашнього термометра особливо переймаються батьки маленьких дітей, а тому обігрівачі вже на поготові.
В дитячих садочках так, на даний час вже прохладно, але ще опалення не включили і поки що не чути, коли ще його включать, але вже закупили обігрівачі. Вихователі готуються до гіршого.
Ну, мы уже достали обогреватель еще с прошлого года, купленный по смешной цене. И мы уже давно им пользуемся. Так как я вообще живу на Оболоне, у нас горячей воды не было, только вот на днях включили. То поэтому нам обогреватель был и вместо воды, и вместо тепла. Утепляемся в спортивных костюмах, в носках, с чаем, в пледе.
Килим взяли і будемо брати обігрівач. Ну і Да, інфрачервоний.
Інфрачервоний.
Вставили вікно. Ну, так. Під ковдрою будемо сидіти всі з малим.
Та от експерти не радять покладатися ні на нову владу, ні на електрообігрівачі. Бо ж в умовах економії влада буде відтягувати початок опалювального сезону.
Що в кращому випадку він буде починатися десь після 15 жовтня і, можливо, навіть буде затягуватись до середини листопада. Все залежить від температурного рівня. Але те, що доведеться померзнути, це факт. Ми знаємо, що ті житлово-комунальні контори, вони вже отримали повідомлення від Київської міської адміністрації, від «Київенерго» про те, що слід готувати до температури на рівні 10 градусів у помешканнях. Водночас публічно ми не побачили попередження громадян, що може бути така критична ситуація.
Плюс 10 може настигнути українські оселі вже в грудні. Поки що в підземних сховищах України є 16,5 мільярдів кубометрів газу. А нам треба ще 5 мільярдів. Між Україною і Росією в газовому питанні ніби крига скресла. Перемовини за участі ЄС вселяють надію. Але ситуація в зоні АТО показала, що не слід довіряти навіть тому, під чим Росія офіційно поставила підпис. Тож крізь кригу українсько-російських відносин газ може не пробитися. В Україні є можливість зменшити споживання газу вдвічі. І вже давно є розроблені відповідні програми, каже колишній глава МінЖКГ, зазначаючи, що на газову голку Україну підсадив Азаров з Януковичем. Їм було вигідно, щоб країна споживала більше газу, аби отримувати більше відкатів з Москви.
Я не хочу там прогнози там з блокадним Ленінградом робити, розумієте, ні в якому разі. Але просто треба зрозуміти, зима буде важкою, боротися за кожний градус в квартирі, в наших оселях. А для цього максимально утеплюватися. Інша Рекомендація, що якщо навіть не вистачає тепла, то намагатися догрівати одне приміщення, а не всю квартиру, розумієте? Там, де сплять, там можна під ковдру, там білизну натільну теплу надіти і спати вже. Але ось таке, ну тобто заощаджувати, але розумно. Це надзвичайні заходи, а лічильників немає, регуляторів немає. Ось в чому біда.
А метод економлення газу за рахунок відімкнення гарячої води обидва експерти називають популістським. Кияни кілька місяців жили без гарячої води, а зекономленого газу, який мав піти на її підігрів, вистачить у випадку теплої зими на 2 дні. Якщо ж зима буде люта – на один.
На превеликий жаль, дійсно, ми декілька місяців тому почули переконання уряду про те, що потрібно переходити на електрообігрів, на електрообладнання. І водночас вже зараз ми побачили перші відключення електроенергії, які відбулися і в Київській області, і в Києві, і в Черкаській, і в Харківській області. І це зумовлено тим, що на українських теплоелектростанціях бракує вугілля, вони зменшують виробіток електроенергії. Зважаючи на те, що проблема з вугіллям не буде вирішення протягом зими, то слід очікувати перебоїв з електропостачанням.
А от екс-міністр ставить в приклад нашу сусідку – Польщу. Тамтешня влада фінансово підтримує тих, хто утеплює власні будинки, повертаючи 20% від вартості коштів, витрачених на утеплення стін чи заміну вікон. Ми поцікавилися у поляка, що треба зробити в Польщі, аби отримати відшкодування.
Що як ти будуєш новий дім, то можеш дістати 20% коштів його будови. Це виглядає так, що як твій дім коштує 300 тисяч злотих, ти можеш дістати з того 50 тисяч за те, що ти маєш екологічне топливо, добре вікна, через котре не дує вітер, і добре побудований будинок отеплений. Найменше 10 сантиметрів стироп'яну.
Ці всі показники перевіряє спеціальна комісія і потім власнику будинку видає енергетичне посвідчення. Такі ж кошти можна отримати і за утеплення старих будинків. Марек каже, що ось за таке утеплення українського будинку його власник не отримав би відшкодування, адже строп'ян затонкий. Мінімальна ширина повинна бути 10 сантиметрів. А ще європейці навчилися перетворювати в топливо майже всі природні ресурси.
В Польщі не можна палити солому на полях. Це є заборонено просто Євросоюзом. За це є великі штрафи. За соломи також зробити топливо. Це і треба дрібно порізати, під тиском стиснути разом, і це виходить такий брикет.
Чому європейці так цінують солому, знає еколог і пропонує практичний варіант її застосування для приватних будинків.
Через стелю у нас іноді, ну, залежно від будинку, втрачається до 30%, ну, від усіх тепловтрат. Як дешевий екологічний варіант, зараз почали потрошку повертатися до соломи з глиною. Одна з технологій – це Береться, просто робиться такий глиняний розчин, і солому просто кидається туди, і потім ну, виймається і висушується. І це все вкладається, зверху кладеться, ну, знову ж засипається, не засипається, закладається глиною.
Товщина такого домашнього солом'яного енергозберігача в середньому повинна бути 30 сантиметрів. А ще, щоб підняти температуру в квартирі чи в будинку на 2 градуси, потрібно, як співається у пісні, перефарбувати батареї.
Перефарбую батареї в червоне, вони одразу стануть теплі, чисті.
Перефарбувати батареї — це теж в коричневий або в темний колір взагалі, це теж захід, який приносить трошки ну, невеличке підвищення температури.
А ще ефективніший метод – це встановлення екранів з фольги.
Плюс ще, я цього не робив, але рекомендую. Є два варіанти. Можна купити утеплювач в будівельному магазині. На ньому є наклейка із фольги з однієї сторони, і, в принципі, це дуже такий ефективний варіант. Інший шлях — це купити фольгу для запікання, або якщо у вас є, використати її, і наклеїти на картон, і так само за батареї покласти до стіни.
Також експерт дав пораду, як можна утеплити дерев'яні вікна, придбати й закріпити гумові ущільнювачі, а окрім поролону, який вже змітають з прилавок магазинів, можна використовувати клаптики старої тканини і заклеїти стрічкою. Такими ж методами можна утеплити вікна в під'їзді. І не просто можна, а варто, тому що холодний під'їзд забиратиме тепло з квартири. Якщо ж найгірші прогнози втіляться в життя і в квартирі буде дійсно плюс 10, Катерина Федорівна вже має план – тікати з Києва до села.
А як уже дійсно другі кажуть, що буде холодно, тоді поїдемо, куплю, може, огріватель, а як огріватель да ще дужче холодно, то поїду в село, в мене є дві сестри ще є, в їх своя котельня, в їх своє обігрівання.
А якщо Катерина Федорівна прислухається до порад наших експертів, то в її квартирі буде значно тепліше. Людмила Кушнір, Дмитро Плаушевський. Новини підсумки, Еспресо ТВ.